Волинська Феміда судить білоруса. Кримінальною справою обернувся ремонт автомобільної дороги на Старовижівщині. Її ремонтували в дев'ятнадцятому році. Волинська облдержадміністрація уклала договір із білоруською фірмою з Бреста. Чому не знайшлося українських будівельників, то вже інше питання. Волинські прокурори переконані, що наукладали асфальту зі збитками у понад мільйон гривень.
Понад мільйон і триста тисяч гривень, якщо бути точнішими, в апеляційному суді Volyn справа щодо головного інженера Брестської дорожньо-будівельної фірми. В Україні він був головою представництва фірми. Нині в Білорусі у суд, звісно, не прийшов.
У зв'язку з неможливістю перетину державного кордону, обмеженням, які встановлені державою Україна по відношенню до громадян, в тому числі Республіки Білорусь. І так само не може прибути з інших країн, оскільки відсутній дозвіл на виїзд на територію держав, країн, держав Є С.
Привіт. На мій погляд, ви б з'явилися в судове засідання через ваш телефон, ви, оскільки ви захисник, набрали би його на Viber.
Волинські правоохоронці переконані, що на ремонті дороги було привласнення і розтрата коштів. Мовляв, вклали асфальтобетону на сімдесят тонн менше, ніж по документах, та ще й іншого типу.
Висновком судової будівельно-технічної експертизи встановлено, що обсяги та вартість фактично виконаних робіт із влаштування верхнього шару із асфальтобетонної суміші не відповідають обсягам та вартості, визначеним актами приймання виконаних будівельних робіт та кошторисної документації. Висновком судової економічної експертизи документально підтверджено надлишкове перерахування грошових коштів департаментом для ВАТ Д Б Т номер чотири міста Брест, що призвело до збитків у сумі понад один мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень.
Гроші, котрі надійшли на рахунок білоруської фірми, згодом переказали вже іншому підряднику – спільному білорусько-українському підприємству «Белавтодор Україна». Про це йдеться у матеріалах справи. Мовляв, білоруський представник гроші не привласнював і нема чого його судити.
У зв'язку з чим органом досудового розслідування не підтверджено та не доведено, що обвинувачений міг розпоряджатися та заволодів грошовими коштами. У судовому засіданні не доведено умислу на вчинення даного кримінального правопорушення, наявність корисливого мотиву та корисливої мети.
Попри висновки експертиз, їх Луцький міськрайонний суд повважав недопустимими, чоловіка виправдали. От і виходить, висновки про порушення ніби є, а винних нема. Що цікаво, у цій кримінальній справі Департамент інфраструктури Волинської облдержадміністрації, так би мовити, умиває руки. Потерпілим себе, схоже, не вважає.
Попри те, що прокурори доводять завищення вартості робіт, департамент інфраструктури чи то пак його посадовці до білоруської фірми не мають жодних претензій. Вочевидь, їх повністю влаштовує ціна, котру заплатили за старовижівські дороги. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.